Мета пенсійної реформи – подбати не тільки про нинішніх пенсіонерів, а й про майбутніх. Головна умова цього запровадження другого рівня загальнообов'язкового пенсійного страхування. Він передбачає, що кожен працівник буде заощаджувати собі додаткову пенсію, яку отримує після виходу на заслужений відпочинок. Ця система в Україні ще тільки має з'явитися, але вже працює в багатьох європейських країнах. Журналісти головної теми поїхали до сусідньої Польщі і знають, скільки там отримують пенсіонери і скільки зі своєї зарплати віддає на майбутню пенсію молодь. Дивімося разом.
Вижити чи прожити? На яку пенсію заробили водій пан Андрій та медсестра пані Яніна?
Co roku w marcu, ale to są grosze.
Щороку переглядають пенсію у березні. Але це копійки.
Скільки сплачує їхній син Марчин податку до пенсійного фонду?
Податки дуже високі у Польщі.
І куди йдуть ці гроші, ми підемо з ним в управління соціального страхування, аби це з'ясувати.
То скільки йде у приватний фонд?
Ми покажемо на прикладі однієї родини, як працює пенсійна реформа у Польщі, яку запровадили ще двадцять років тому. На що вистачає тутешнім пенсіонерам державних виплат і чи розраховує молодь на безбідну старість. Дивіться. Він розуміє мою українську, а я його польську. Дотепний і водночас стриманий Марчин Рихуліч. Йому сорок років і, на відміну від своїх братів та сестри, які виїхали до мегаполісів, він вирішив залишитися в рідному невеличкому містечку Томашов-Любельському, недалеко від батьків. Тут заснував свою компанію, допомагає початківцям-підприємцям, вкладає в їхній бізнес гроші і з того отримує свій заробіток.
Приблизно моя зарплата – це три тисячі п'ятсот – чотири тисячі злотих. Це десь, десь двадцять шість – двадцять сім тисяч гривень, якщо перевести.
Цього, каже, вистачає на утримання родини, у нього троє дітей, на відпочинок і навіть щоб трохи відкласти грошей. Це попри всі податки, які відраховує держава з його зарплати, а в Польщі вони істотні, чи не вдвічі більші, ніж в Україні.
Загальний податок у Польщі – це тридцять сім – тридцять вісім, і двадцять з чимось відсотків платить працівник, і ще частину платить роботодавець.
Лише пенсійний податок – це дев'ятнадцять з половиною відсотків, із них половину платить працівник, тобто Марчин, решту його працедавець, компанія, в якій він є акціонером. Нинішня польська пенсійна система сформувалася ще тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і хоч реформи в ній проводять і досі, складається вона з трьох рівнів. Перший рівень – розподільний або соціальний – це зарахування до державного бюджету. З цього податку виплачують пенсії нинішнім пенсіонерам. Другий рівень – накопичувальний. Тут відсотки зараховують і до державного фонду, і до приватного. Це особистий субрахунок працівника, який до того ж підлягає успадкуванню. Якщо людина не дожила до своєї пенсії, її накопичення можуть забрати родичі. Третій рівень – так звана додаткова пенсія. Він не обов'язковий. Це може бути рахунок в банку, в фонді чи гроші, заховані у вашій шафі. Тобто це ті заощадження, що їх люди самі собі відклали на старість.
Коли я запитала у Марчина, за якою схемою накопичується його пенсія, він лише знизав плечами. Тож ми рушаємо це з'ясувати до ЗУС – управління соціального страхування.
Добрий день. Я хотів би дізнатися, як розраховується пенсія для мене.
А пан підписував контракти з приватним фондом?
За якою схемою розподіляється пенсійний податок Марчина і яку пенсію з нього він матиме через двадцять років? Про це розповімо трохи пізніше, а поки дізнаємось, яку пенсію отримують уже зараз його батьки.
Ano witaj, cześć, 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 cześć. Jak fajnie, że jesteś. Rozbieraj się.
У Польщі тих, кому за шістдесят, називають сеньорами, та батьки Марчина жартують, то для них надто вичурно. Тож просять називати їх на ім'я і іти до столу. Пані Яніна подає вареники з картоплею та сиром. Це її фірмова страва.
Witamy i ugościmy, czym możemy.
Вітаю в нашій хаті. Пригощайтеся, прошу.
Proszę.
Пані Яніні шістдесят вісім, тридцять три роки відпрацювала медсестрою. На пенсію вона пішла завчасно у п'ятдесят три, а пенсійний вік для жінок у Польщі – шістдесят. Тому їй нарахували не повну пенсію, а вісімдесят відсотків від неї. Утім, і така виплата Яніну влаштувала, бо майже дорівнювала її зарплаті медсестри.
На той час я отримала тисячу чотириста польських злотих. Це було майже стільки, як моя на роботі зарплата, тож більше я не працювала.
У пана Андрія стажу сорок один рік. Він працював водієм і вийшов на пенсію за вислугою років. Відтак і виплата в нього вийшла майже вдвічі більшою, ніж у дружини.
Я отримав повну пенсію – дві тисячі чотириста злотих. Це була велика пенсія.
Йому така пенсія, бо ще двісті злотих нарахували за те, що він дітей виховував. Розумієш, а я ні копійки не отримала.
Та то ж я тяжко працював. Я був у батьківській відпустці.
Тато нас виховував.
Якщо перевести в українську валюту, пані Яніна отримає десять з половиною тисяч гривень, а пан Андрій – вісімнадцять тисяч. Для наших українських пенсіонерів такі суми просто нечувані, а в Польщі їх щороку ще й переглядають та підвищують. Торік пані Яніні додали сімдесят злотих, у гривнях це трохи більш ніж півтисячі, а от панові Андрію значно менше – двадцять чотири злотих – це десь сто сімдесят сім гривень. Бо принцип валоризації, у кого пенсія вища від середньої, як у пана Андрія, тому нарахувань менше. Та коли я розповіла, які суми пенсій в Україні і які до них надбавки, вони жахнулися і навіть не одразу повірили, бо їм обом на місяць життя вистачає самої лише пенсії пані Яніни. І це з тим, що більш ніж половину треба віддати за комунальні послуги і утримання величезного будинку.
Тисячу злотих йде на комунальні послуги. Це за все. І п'ятсот злотих на їжу на двох осіб. Загалом півтори тисячі злотих нам треба на місяць.
Не відмовляють вони собі ні в їжі.
Ми собі купуємо, скільки треба м'яса. Любимо шоколадочки, цукерочки, печиво.
Подружжя пенсіонерів навіть ходить у кіно та до ресторану.
Раз або двічі на місяць ми ходимо до ресторану на піцу, на каву, на вечерю.
Na kolację.
Особливо поїсти риби. Жінка не любить її готувати вдома, тож ходимо в ресторан.
Та чи варто розраховувати на таку ж безтурботну старість їхньому синові Марчину, за якою схемою нарахують його пенсію? Час дізнатися в управлінні соцстрахування.
Pierwszy filar.
Перший рівень дванадцять цілих двадцять дві сотих відсотка. Це ЗУС, соціальне забезпечення.
Na drugi
Другий рівень теж ЗУС, але вже ваш особистий рахунок. А ще частина йде в О Ф Е, приватний пенсійний фонд.
Тобто існує два варіанти розподілення другого обов'язкового рівня пенсійного податку, тобто вашого особистого субрахунку. Перший – усі сім цілих три десятих відсотки містяться в державному фонді, або ж другий – цей же індивідуальний рахунок ділиться на дві установи. Більша частка йде у держфонд і майже три відсотки – в приватний пенсійний фонд. Податок Марчина розподіляється саме за другим варіантом. Утім, різниця цих двох видів нарахування зовсім незначна, лише у відсоткових ставках.
В О Ф Е, тобто в приватному фонді, відсоток залежить від фондового ринку. В ЗУС, державному фонді, відсоток другого рівня накопичення пенсії подібний до польської економіки. Зростає польська економіка, зростають і відсотки накопичень.
Яку ж пенсію накопичить собі Марчин, наразі порахувати неможливо, адже й відсотки на його внески щороку різні, і розмір зарплатні змінюється. Утім, за свої тринадцять років професійного стажу Марчин лише на індивідуальний рахунок сплатив близько п'ятнадцяти тисяч злотих. Це в перерахунку на українську валюту трохи більше ста п'яти тисяч гривень. Та це дуже приблизні цифри, за якими Марчин, власне, і не думає стежити. Він впевнений, його пенсія, якою б вона не була, вистачить, аби сплатити рахунки за комірне та ще й сходити в ресторан. А головне, він переконаний, що його гроші з рахунків нікуди не подінуться. Це йому гарантує держава. Складати ж собі ще одну додаткову пенсію з добровільних внесків сенсу не бачить, та й банкам не дуже довіряє. Краще, каже, працювати зараз та інвестувати в нерухомість чи бізнес. Це найкраща гарантія безтурботної старості.
Якщо будуть у мене зайві гроші, я куплю квартиру в Кракові чи Варшаві і знатиму, що це капіталовкладення надійне. Я хочу інвестувати сам, а не чекати, поки держава інвестує в мене.
Українських пенсіонерів сьогодні не часто зустрінеш в ресторанах. Правда ж, пане Миколо?
Чому? Інколи можна зустріти.
Інколи, але, але не часто, я ж кажу.
бачите, ключова фраза сказана яка? Краще я сам інвестую, ніж через фонди. Цим ви завершили <laughs> своє інтерв'ю. Я думаю, це досить серйозне питання. І е, накопичувальна система нам потрібна, безумовно. Але ми повинні відпрацювати всі питання, щоб дійсно вона запрацювала.
Запуск накопичувального рівня пенсійного забезпечення був Головним нововведенням дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але з першого січня.
дев'яносто восьмого року. А на що ви маєте на увазі?
Так.
Це була умова е, прийняття пенсійної реформи в жовтні дві тисячі сімнадцятого
Одна із умов, так. Так.
Так,
Але, але на сьогоднішній
року.
були такі заяви.
день, на сьогоднішній день законопроект є в Верховній Раді, і він не прийнятий, навіть у першому читанні.
Цього не відбулося з першого січня.
Тобто ми ще не дійшли все-таки згоди ці, по моделі самої накопичувальної системи навіть. Вона повинна бути краще. Якщо ми запустимо накопичувальне, вона провалиться через два-три роки, через інфляцію, через е, невдалі інвестиції. Це буде гірше, ніж не запускати.
Краще сидіти і нічого не робити двадцять років.
Що можна сказати про терміни, коли це може статися?
І умови.
Терміни тут важко сказати напевно, але можливості є запустити її вже з двадцятого року. Головне – відпрацювати нормальний механізм її дії. І це можливо. Це можна зробити за два-три місяці і прийняти законодавство. Але питання...
Та що ж не встигли тут тоді до першого січня дев'ятнадцятого, що все так просто?
Знаєте, от ви запитали, для чого було робити реформу, якщо ми не запустили. Реформу треба було робити, тому що солідарну систему необхідно реформувати. Її потрібно упорядковувати. І це одна із умов нормального запуску і накопичувальної системи.
Зрозуміло.